Ігри патріотів вперше провели у Білій Церкві. Їх організував міський навчально-волонтерський центр. У турнірі взяли участь добровольчі загони громади та ті, хто має військову підготовку. Змагання проходили у п'ять етапів: стрільба з пневматичної гвинтівки, розбирання та збирання автомата, тампонування рани, накладання турнікета та транспортування пораненого. Усі ці навички продемонстрували три команди, дві групи навчально-волонтерського центру та добровольці загону номер чотири. Перемогу здобула остання. У кожній з команд було по п'ять учасників. Зазначу, військовий турнір «Ігри патріотів» організатори планують проводити щорічно та запрошують долучитись до нього усіх, хто бажає випробувати військові навички та позмагатись з іншими.
Такі змагання взагалі проводяться вперше не тільки в Білій Церкві, я думаю, що і в Україні, тому що е, війна вносить свої корективи, е, і традиційні види спорту ми поки що не можемо через небезпеку проводити, а саме ці змагання ми не можемо, скажімо, не проводити, тому що ну, це потрібно нашій державі, потрібно готувати молодь, потрібно бути завжди у формі. Ми хочемо показати, що ми продовжуємо готуватися, продовжуємо життя таким, яким воно є сьогодні в, в нашій державі. І тому проводимо Ігри патріотів. Ми хочемо, щоб вони стали традиційними, саме з тих видів, які ми сьогодні проводимо.